Вітаю вас, друзі! Учора поїхавший виступав із черговим стендапом і дуже самокритично його оцінив.
Шизофрения, чушь просто. Почему?
У Владіміра Путіна дуже суттєво погіршується його психічний стан. Раніше він воював просто проти неонацистів, а тепер іще й проти інопланетян.
Те, кто руководят Украиной, как будто они вообще инопланетяне какие-то.
Учора він дуже багато скаржився і на те, що не працює Північний потік, і на те, що Україна не хоче продовжувати транзит газу через свою територію, і на поганий стан російської електроенергетики.
Некоторые районы, населенные пункты и крупные дальневосточные инвесторы <clears throat> сталкиваются с нехваткой электроэнергии.
А потім раптово Владімір Путін узяв і змінив цілі своєї так званої спеціальної військової операції. І ні, це вже не так звана демілітаризація і денацифікація, це звільнення Курської області.
Священный долг вооруженных сил – сделать все для того, чтобы выбросить противника с этих территорий и надежно защитить наших граждан. По плану.
В чем был план?
Невідомо. Тим паче кадирівці вже оголосили, що так звана спеціальна військова операція завершилася, і вони, кадирівці, у ній перемогли.
Тогда мы с вами уже выиграли. Как я всегда говорю, в данном СВО мы уже выиграли.
Але як вони можуть перемогти у тому, на що вони навіть не з'явилися? Це дуже цікаве питання, і давайте обговоримо його, але тільки із тими чудовими, прекрасними людьми, які підписуються на мій канал. Тож підпишіться, якщо досі ні, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Учора Владімір Путін знову передумав щодо можливих переговорів із Україною. Тепер він знову за переговори.
Готовы ли мы с ними вести переговоры? Мы никогда не отказывались от этого.
Як це нікогда не отказывались, але 3 тижні тому той самий Владімір Путін казав, що він не буде вести переговори із Україною, і звинувачував нас у усіх смертних гріхах.
Но о каких переговорах вообще может идти речь с людьми, которые без разбора наносят удары по мирным людям, по гражданской инфраструктуре, либо пытаются создать угрозы для объектов ядерной энергетики?
Тепер же він не проти переговорів і навіть ніякі додаткові умови не висуває, окрім тих, які він озвучив раніше, що Україна має вивести свої війська із території України. А от про територію так званої Росії він нічого не казав. Та й взагалі можна поторгуватися.
Когда страна обозначивает свои заявочные позиции, это позиции для переговоров. Страна не требует, чтобы согласились со всеми аспектами.
Володимир Зеленський, до слова, також не виключає ймовірності проведення переговорів із так званою Росією. Навпаки, він навіть за те, щоби так звана Росія була на другому саміті миру, який має відбутися у листопаді.
Цей план ми запропонуємо до розгляду на другому саміту. Обов'язково там повинні бути присутні представники Росії. Ми це розуміємо, що без російської сторони закінчити цю війну дипломатично Дуже складно.
Побачимо. І ще учора Владімір Путін раптово згадав, що у нього є громадяни так званої Росії, куряні, які зараз перебувають на територіях, які підконтрольні українській армії, і він за них дуже переживає.
Прежде всего мы должны думать о людях, которые, безусловно, проходят через серьезные испытания и страдают от этих террористических актов.
І він так сильно за них переживає, що не перекидає додаткові війська на Курщину для того, щоб їх звільнити, і навіть не намагається організувати зелений коридор для цивільних.
Правительству Российской Федерации, правительству Курской области, чтобы они договорились о предоставлении коридора и чтобы нас вывезли из зоны военных действий.
Насправді Владіміру Путіну абсолютно насрати як на мешканців Курщини, так і на мешканців Білгородщини, Брянщини, Ростовщини чи будь-якого іншого російського регіону, окрім Москви. Владімір Путін відчує війну, тільки коли по Москві полетять ракети. А поки що він у паралельній реальності наступає на Курщині і видавлює українські війська до кордону.
Наши вооруженные силы стабилизировали ситуацию и начали постепенно выдавливать его с приграничных территорий.
Як кажуть, у таких випадках є тільки один нюанс.
Может, это пошло уже отрицательное продвижение.
Брехню Владіміра Путіна спростував кадирівський генерал Апті Алаудінов, який не сказав жодного слова про те, що російська армія когось там кудись видавлює. Натомість він сказав, що вони стоять у обороні.
Устойчивая у нас на данный момент оборона, хвала Всевышнему.
Особливо активно російська армія продовжує тримати оборону у районі населеного пункту Коріньово. Там російський солдат самотужки зміг відбитися від магазину із речами.
Кореневское вот направление на том участке, скажу тоже, ребята очень хорошо уже выстроили линию обороны.
Та і взагалі операція Збройних сил України на території Курщини, а сьогодні, до речі, рівно місяць, принесла тільки позитив для так званої Росії.
Но к чему это привело? Наоборот, к консолидации общества, как всегда бывает в таких случаях в России.
Бачите, росіянам навіть вигідно втрачати контроль над своїми територіями. Ну а щодо консолідації, то маю сказати, що кадирівці встигли посратися із російським пропагандистом.
Товарищ генерал, во-первых, я не сказочник. Не надо меня оскорблять по надуманным предлогам, потому что ситуация чудовищная.
На першому російському телеканалі працює такий пропагандист на прізвище Хайруллін. І він днями давав коментар, у якому сказав, що насправді у російської армії набагато більше дронів камікадзе, аніж у українців, і українці несуть величезні втрати, буквально декілька тисяч за один день, і це тільки на Курщині.
У меня был очень интересный репортаж, сделанный из 810-й бригады морпехов. У них Полное преимущество дронов. Вот этот миф, что у украинцев, видите ли, много дронов, это все ерунда. Украинцы потеряли сегодня 2545 человек.
Власне, від такої брехні офігіли навіть найбільші майстри брехні на так званій Росії. Зокрема, кадирівець Апті Алаудінов сказав, що ось оцей пропагандист, він казкар.
Сегодня очень сильно обиделся у нас Аид на некоторых журналистов. Но у нас великие сказочники на наших некоторых каналах.
І ви знаєте, хто би іще розповідав про сказочников, тому що той самий Апті Алаудінов казав буквально оце про Курщину.
И ситуация, в принципе, она не критическая. Ничего критического, трагического не произошло. Берем попкорн и спокойно наблюдаем. Сказочников у нас, дающих интервью со сказками, хватает.
Виявилося, що і Владімір Путін брехав про те, що українську армію вичавлюють із території Курщини, і брехав іще отой пропагандист, бо ситуація тяжолая, а дронів у росіян менше.
Скажу, что у нас действительно очень тяжело. Значит, у противника действительно огромное количество дронов, которые он просто я не знаю, беспросветно использует круглые сутки, значит.
І правильно, бо русоріз має тривати як вдень, так і вночі. Дякую вам за те, що ви допомагаєте українському війську із дронами. Ну а пропагандист Хайруллін сказав, що кадирівцям доведеться вибачатися.
В будущем вам придется за эти слова извиниться, потому что однозначно мы докажем свою правоту.
Жахлива ситуація. Одні брехуни добрехалися до того, що інші брехуни не можуть уже терпіти таку очевидну брехню.
А вы, товарищ генерал, наводите уныние, говорите, у нас нету беспилотников. Это что такая за позиция человека в погонах?
Звісно, у цій битві, у якій ми вболіваємо за усі сторони одночасно, узяв участь також і пропагандист Соловйов, який вписався за кадирівців, і так ми дізналися, що Апті Алаудінов іще і філософ.
Теперь это невнятное посмело себе оскорбить моего друга, великого русского воина и философа Апти Ароновича Алаудинова.
Віримо і сподіваємося тепер на те, що пропагандиста Хайрулліна інші пропагандисти доведуть до самогубства, як вони вже довели Мурза.
Я считаю, что в его смерти смело можно винить Соловьева, Витязеву и вот этих всех людей.
Коротше, консолідація у них і справді там неймовірна. І ви, друзі, ще запам'ятайте мої слова. Рано чи пізно кадирівці будуть воювати проти так званої Росії. Ми застанемо цей час.
Если кто-то и сможет когда-то победить Россию, так это только мы, если будем сами с собой сражаться изнутри.
Надо развалить Россию.
Навіть не буду сперечатися. Ну і раз ми вже почали говорити за дрони, а вже ж я маю сказати вам про небесний русоріз. А він триває. Кожен день із вашою допомогою наші воїни збивають багато російських розвідувальних безпілотників, тих самих, які наводять іскандери, ланцети або керовані авіабомби. На даному відео ви можете бачити роботу тільки одного підрозділу, підрозділу Сігнум 93-ї окремої механізованої бригади. І для того, щоб російські загарбники дохли, і для того, щоб небесний русоріз тривав, із вашою допомогою і ще декілька наших підрозділів отримали загалом 464 нових FPV.
Квік Дес висловлює слова подяки спільноті Стерненка, а також самому пану Стерненка за надані товсті дрони для небесного русоріза.
Ми, бійці батальйону безпілотних систем 110-ї окремої механізованої бригади, хочемо висловити свою подяку Сергію Стерненко, його команді та його спільноті за небайдужість і за надання цих якісних 50 дронів.
Висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненко за надані FPV-дрони.
Дякую спільноті Стерненка та Сергію Стерненка за цю чергову партію наданих дронів. Русоріз триватиме.
Вітаю, друзі! Проект М2 знову на зв'язку. Хотіли би подякувати всій спільноті Стерненка за те, що донатили на поточний русоріз, та ми отримали завдяки вам довгі цифрові дрони для ефективного, повторюсь, для ефективного небесного русорізу. Тому ще раз всім дякую, слава Україні!
І героям слава! Скільки би російські загарбники між собою не сралися, усе одно вони усі мають подохнути. Для того, щоб це відбувалося, допомагайте силам оборони України.